Доброго ранку, діти! Час заняття починати, щось цікаве узнавати. Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні на занятті ми будемо працювати з числами, цифрами, будемо знайомитися з новим числом, будемо узнавати, що таке десяток. Тож починаємо працювати. Подивіться, у нас сьогодні ми подорожуємо в чарівному вагончику, потязі. Блин, ну это слишком много это самое. Доброго ранку, діти! Час заняття починати, щось цікаве узнавати. Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні на занятті ми з вами повторимо порядковий і кількісний рахунок, утворимо нове число, познайомимося з десятком і будемо вправлятись в визначенні просторових напрямків зліва, справа. Тож починаємо працювати. Сьогодні на занятті подорожуємо в чарівному потязі. Цей потяг має вагончики. У кожного вагончика номер. Але не у всіх вагончиків є номер. Вони засумували і хочуть, щоб ми їм допомогли, щоб кожний вагончик отримав свій номер. Номеру, номери йдуть по порядку. Давайте подивимось уважно, який повинен номер мати цей вагончик. Якщо йде перший, другий, який це буде номер? Так, правильно, третій. Далі йде вагончик з номером чотири. Як ви гадаєте, який буде наступний вагончик? Який наступний номер? Так, за чотири йде номер п'ять. Після номера п'ять який повинен мати номер вагончик? Подумайте. Так, номер шість. Далі йде вагончик з номером сім. Після цього вагончика між сім і дев'ять який повинен бути номер? Так, це номер вісім. Давайте з вами прямим кількісним рахунком перерахуємо всі вагончики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У нас дев'ять вагончиків. Давайте з вами тепер перерахуємо їх порядковим рахунком. Порядковий рахунок називає номер по, за порядком.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. І порядковим рахунком у зворотньому порядку. Дев'ятий, восьмий, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Всі вагончики мають свої номери. А ось до нас ще завітали пасажири такі, веселі смайлики. Вони хочуть подорожувати у нашому вагончику. Виконайте таке завдання. Посадіть синій смайлик у вагон з номером, який на один менше, ніж номер три. Який це номер? Так, синій смайлик сяде у вагончик номер два, тому що два менше на один, ніж три. Рожевий смайлик має квиток з номером, який на один більше, ніж шість. Подумайте, в який вагончик посадимо рожевий смайлик? На один більше, ніж шість. Так, це номер сім. сім на один більше, ніж шість. Червоний смайлик треба посадити до вагончика, номер якого на один менше, ніж шість. Так. Якщо ви посадили в вагончик номер п'ять, то дали прав-, правильну відповідь. Ось такі веселі смайлики у нас подорожують за своїми квитками. Наше наступне завдання. Число дев'ять треба збільшити на один. Збільшити, збільшити дев'ять на один. Так, ми отримаємо число десять. дев'ять плюс один буде десять. Це число записується двома цифрами. один і нуль. Ось так записується число десять. Сьогодні ми з вами познайомимося з десятком. десять – це десяток. Подивіться, діти, уважно. Я виклала десятки з рахункових паличок. Ось перший десяток, другий, третій, четвертий, п'ятий. Давайте з вами перший десяток окремимо і Ось так він позначається за допомогою таких цифр. Число десять. Це десяток. Якщо об'єднати два десятки, то вони позначаються ось так за допомогою цифр два і нуль. Два десятки двадцять мають назву двадцять. Якщо ми об'єднаємо три десятки, то вони позначаються ось таким числом три і нуль. тридцять. Три десятки тридцять. Якщо чотири десятки об'єднаємо, то це буде сорок. Запам'ятайте, чотири десятки мають назву сорок. Разом позначаються числом сорок. Якщо всі десятки об'єднати разом, то ми можемо позначити їх ось таким числом, яке записується за допомогою цифр п'ять і нуль. п'ятдесят. п'ять десятків називаються п'ятдесят. Ось сьогодні ми з вами познайомилися з десятками і назвами десять, двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят. Діти, ви добре попрацювали, а тепер давайте трохи порухаємось і згадаємо, де ліва рука, а де права. Виконайте такі завдання. Підніміть вгору праву руку. Так. Підніміть вгору ліву руку. Молодці, опустіть. Покладіть праву руку на плече. Так, покладіть ліву руку на ліве плече. Молодці. Поставте праву руку на пояс. Поставте руку ліву на пояс. Так, і присядьте п'ять разів. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер пострибайте п'ять разів, підстрибніть. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Порухались і згадали просторові напрямки. Тепер пропоную попрацювати з картинками. Подивіться уважно. У нас перчик, баклажан і жолудь. Скажіть, хто, хто розташований по центру? Так, перчик. Хто, хто знаходиться справа від перчика? Подумайте, де право? Хто знаходиться справа від перчика? Так, баклажан. Хто знаходиться зліва від перчика? Так, жолудь.
Тепер розташуємо по-іншому картинки. Скажіть, хто в центрі? Баклажан. Хто справа від баклажана? Перчик. Хто зліва від баклажана? Жолудь. Правильно. Подивіться на картинку з жолудем і скажіть, хто справа від жолудя? І баклажанчик, і перчик справа від жолудя. А скажіть, подивіться на картинку з перчиком і скажіть, хто зліва від перчика? Так, і баклажан, і жолудь зліва від перчика. Молодці! Це ми з вами повторили просторові напрямки зліва, справа. Молодці! Сьогодні на занятті ми з вами подорожували в чарівному потязі, давали номери, яких не вистачає вагончикам, пасажирів наших смайликів садили покататися на нашому потязі, утворювали нове число десять, записували його за допомогою цифр один і нуль і познайомилися з десятками, з десятком. Добре попрацювали, молодці! До наступного заняття!